Спочатку приїхали, подивились і все. Вивезли на всі вулики магазини. 3 дня роботи бджілок, магазини, ой, кажу, магазини. Вулики повні. Просто залиті медом. Мед ще не печатаний, так щоб вони сильно не шарились. Вивезли ми цілий прицеп корпусів. Зараз будемо встановлювати. Залито повністю все. Ну, показує, що цього року все ж таки ріпак буде. І ріпаковий мед теж. Виділяє ріпак, гарна погода. Там на суботу-неділю заказують таку трохи гіршу погоду. Але я думаю, що 2 дня ролі не зіграє. Ріпак ще навіть повністю не вистрілив весь. Ще вистрілює і вистрілює. Ну, думаю, до 3 тижнів точно буде цвісти. А ми магазини ставити. Так що так. Всім гарного дня.